Волонтерка з Пуерто-Ріко Ліз Поланко вдруге в Україні. До повномасштабної війни, каже жінка, майже нічого про неї не знала. Про те, що має сюди приїхати з місією, дізналась уві сні.
Pero cuando yo quise confirmar cuál era mi misión, que debía traerle Biblias a los soldados, a los niños, a la gente que se queda en Ucrania.
Коли я хотіла дізнатись, яка моя місія, Бог мені показав, що я маю вести Біблії солдатам, дітям і тим людям, які залишаються в Україні.
Le regaló una bandera y unos libros.
На питання, чому саме Біблії, волонтерка відповідає.
Muchas naciones apoyan a Ucrania con armas.
Багато народів підтримують Україну зброєю. Біблія – це також зброя, але вона не забирає життя.
La Biblia también es un arma, pero no quita vidas.
Вперше Ліз приїхала в Україну зі своєю місією восени 2022 року. Відвідала тоді, каже, кілька міст, включаючи й Бучу.
Це саме такі Біблії. У моїй країні ми завжди обіймаємо людей.
Цього разу завітала на Сумщину.
La gente de Sumy es muy especial.
Люди на Сумщині дуже особливі. Не дивлячись на страждання і біль, вони настільки гостинні. Кожен раз, коли я приходжу до когось у дім, люди мене зустрічають з відкритими обіймами. Це наче ця війна не може вбити гостинність українців.
Del ucraniano.
Приїхати в Україну під час війни було не страшно, говорить волонтерка, хоча в Пуерто-Ріко її від цього відмовляли.
І не лякайся з тобою.
Muchas personas pensaban que yo llegaba en el momento inapropiado a Ucrania, que debía esperar que estuviera la paz.
Багато людей говорили, що я обрала невдалий час, що мені треба було почекати, поки настане мир. Але коли приїжджає швидка допомога до тебе додому, коли ти хвора чи коли ти здорова, якщо я втрачу життя під час моєї місії, насправді я його віднайду.
Pero ¿cuándo llega una ambulancia a tu casa? ¿Cuando estás enfermo o cuando estás bien? Si pierdo la vida en mi misión, realmente no la perdí, la gané.
На даний час, каже волонтерка, вона та її команда передали українцям понад 70 тисяч примірників Біблії. На цьому, додає, зупинятись не збираються і вже планують, куди поїдуть наступного разу.
Приїхати в Україну і познайомитись з українцями – для мене це диво.
Llegar hasta Ucrania y conocer a los ucranianos para mí es un milagro.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.